Ось так я зберігаю свою темну сушнину. Коли останній раз вже відкачав соняшник, відразу в корпуси і виносю сюди за хату. Це виходить у нас тут північна сторона хати. Тут завжди прохолодно, навіть влітку, і зберігається тут суш. Зараз я вам покажу, як вона зберігається. Темну сушнину ви не збережете ніколи ніде від молі і ніяк. Все одно міль її буде чіпати, буде ось так, дивіться, темну сушнину. Ну, ось так ви її точно не збережете ніде. Чим ви там її не перекладали, не перемазували. Ось так. Є де трішечки пилок, ось бачите, воно підцвітає, але це воно не страшно. Бджоли чистять без всяких проблем. Зато його не чіпає міль. А в будинку чи там десь іще міль чіпає дуже сильно такі рамки і приходиться багато потім вибраковувати і викидати. А я ось так зберігаю темні рамки, і мені дуже сильно подобається. Бачите?